Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Андрій Лунін, сидячи на лаві запасних у Варшаві, стає одним з найтитулованіших українських гравців, в принципі, в історії. А любов Віктора Циганкова до каталонського клубу перетворюється на гнів через мовчанку керівництва Жирони. Жирона, яка точно не вражає на старті цього сезону. Сьогодні розбираємо на молекули справи українських легіонерів іспанської Ла Ліги, яких в нас на балансі, тобто в українців, залишилося лише двоє. І для цього в нас є поруч в екрані Володимир Лисько. І кажу тобі, Володя, привіт.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
Вітаю тебе також і вітаємо Андрія Луніна, бо він став одним з найтитулованіших українських футболістів історії. Нагадаю, що в фіналі Суперкубка УЄФА проти Аталанти він на стадіоні Народовий залишився на лаві запасних. Анчелотті йому не довірив жодної хвилини. Попри це, Андрій здобув уже 10-й титул із Бланкос. Вершкові виграли другий в своїй історії цей Суперкубок УЄФА з рахунком 2-0, перегравши Аталанту. І тепер в Андрія на балансі, окрім цих двох титулів, два чемпіонства Ла Ліги, дві Ліги чемпіонів, два Суперкубка УЄФА, один клубний чемпіонат світу і ще на балансі має Кубок Іспанії. І таким чином він зрівнявся із Олександром Зінченком, в якого також 10 титулів на балансі, щоправда, двох клубів. Йдеться про Манчестер Сіті і також лондонський Арсенал. Зараз захищає кольори Олександри. На третій позиції серед найтитулованіших українських гравців Андрій Шевченко. У нього 7 титулів, більшість з яких це в складі італійського Мілана. І лише, якщо не помиляюся, один в футболці лондонського Челсі. Але повертаючись до мадридського Реала та справ Андрія Луніна. Із перших хвилин вийшов Тібо Куртуа і запам'ятався крутим сейвом у цьому поєдинку, але відверто у підопічних Гасперіні біля воріт вершкових практично не було небезпечних моментів, але ось цей сейв точно запам'ятався у виконанні зіркового бельгійця. Але в тебе знайшлася в цій бочці меду якась ложка дьогтю, і вона має відношення до ніг Тібо Куртуа, так?
Ну та, виявляється, і в Тібо Куртуа є недоліки, не лише в Андрія Луніна, як часом полюбляє розписувати нам іспанська преса. Та хоча після цього матчу Куртуа знову ж таки отримав класичні відгуки від провідних мадридських ЗМІ. Марка писала, що ось тим сейвом після удару Пашаліча Куртуа довів, що він найкращий воротар світу. Знову ж таки, ось вони цієї тези дотримуються вже декілька останніх місяців, ще після фіналу Ліги Чемпіонів, коли, власне, аргументували, чому саме Куртуа повинен зіграти в фіналі проти Борусії. Ну, повертаючись, знову ж таки, до матчу проти Аталанти, Куртуа справді довів, що він той голкіпер, який, можливо, не має дуже багато роботи у воротах мадридського Реала, але ось той один єдиний момент він здатен провести на висоті. І, власне, видання АС теж зазначало, що не в останню чергу саме завдяки бельгійському кіперу Реал виграв черговий трофей.
у фіналі, що без того сейву, можливо, вершкові не змогли б дотиснути Аталанту, тому що це було за рахунку 0-0, і ніхто не знає, як би повернулась гра, якби Пашаліч таки забив, можливо, Аталанта би закрилася, знаєш, там біля власних воріт, і ми не побачили вже прем'єрного трофею Кіліана Мбаппе. Але були і недоліки, звісно, Куртуа не дуже добре грав ногами, і 65% точності передач низом, ну це не показник для голкіпера мадридського Реала. В Андрія Луніна, просто порівняю, у попередньому сезоні ця цифра була на рівні 85-86%. Ну а з дальніми передачами взагалі катастрофа. Зокрема, у першому таймі була спроба 9 таких кросів, лонгболів вперед і 0 точних. Загалом вже за весь матч їх було 17 і лише одна точна передача. Якраз видання «Марка», так намагаючись уникнути все ж таки критики Куртуа, якраз після першого тайму, ось цьому онлайні оцінок гравців Реала поставило йому п'ятірку, не в останню чергу, якраз через гру ногами. Це низька оцінка, тут дев'ятка, десятка, найвищий бал. Ну, зрештою, він отримав сімку. На це теж потрібно звертати увагу, тому що це далеко не найвищий бал у складі вершкових. Такі футболісти, як Вінісіус, як Беллінгем, як Вальверде, і отримували, як Мбаппе, отримали вищі оцінки, ніж Куртуа. Ну, взагалі найкращим став Беллінгем з дев'яткою, хоча для нього цей матч розпочинався непросто. Але, знову ж таки, порівнюючи, от, власне, Куртуа з Луніним, тут потрібно відзначити, що Андрій, і десь про це ж писали у соціальних мережах фанати Реала, Андрій набагато переконливіше грає ногами, і його роль в білдапі є значно більшою, ніж Куртуа. Це можна було помітити, зокрема, на передсезонних зборах у матчах з Міланом та Челсі, коли Реал, зокрема, виходив з-під високого тиску через свого воротаря. Дуже часто Андрія залучали якраз у білдапі, і він там вже за допомогою коротких, середніх чи дальніх передач знаходив партнерів. І робив це, на відміну від Тібо, успішно, тому що він щоразу шукав то Васкеса, то Франа Гарсію і робив це вдало передачами на фланги, і вже потім Реал розпочинав свої класичні швидкі атаки. Та ось в Куртуа це не виходило, але тут також потрібно віддати належне Джан П'єро Гасперіні, його персональний пресинг. Всі діяли по гравцях, переривали можливі напрямки та передач, зони, і було не просто Реалу, власне, виходити через голкіпера від власних воріт, тому ми так часто бачили Куртуа десь там на 30-му, 35-му метрі від воріт, коли він не знав, кому адресувати свою передачу і зрештою збивався на ось ці лонгболи, за які було дуже важко зачепитися таким гравцям, як Мбаппе чи Родріго, наприклад. Тому все ж таки ось ложка дьогтю у грі Куртуа є. Ми не можемо говорити, що це там ідеальний, абсолютно безгрішний воротар, бо, знаєш, останнім часом доводиться слухати, що Андрій там на декілька голів слабший. Ну так, Андрія, можливо, немає тих рефлексів, тієї бездоганної реакції, як в Куртуа, його здатності якраз витягувати Мадрид у великих матчах. Він це неодноразово робив у фіналах Ліги чемпіонів своїми сейвами і десь змушував суперників опускати руки, тому що Куртуа часто був такою непробивною стіною для суперників Реала. І зрештою у грі на виході він теж, мабуть, кращий за Луніна. Дуже рідко іспанська преса якраз в контексті гри у повітрі пише про ось цю висотну хворобу, яку намагаються приписувати Андрію. Але, як бачимо, є все ж таки деякі нюанси в його грі, які, можливо, навіть гірші, ніж в нашого кіпера.
І, до речі, щодо Андрія Луніна, який так і не з'явився у цьому поєдинку, але, знову ж таки, нагадаю, отримав на баланс 10-й титул в футболці мадридського Реала. У мене таке враження було, коли з'явилися кадри, що відбувалося на футбольному полі в Варшаві після фінального свистка, коли ходили гравці Реала і святкували, в мене склалось ще раз враження, що він не збирається покидати цю сім'ю. Обіймався б з Браїмом Діасом, з іншими футболістами. І, до речі, в соцмережах відзначають нову зачіску Андрія Луніна, який постригся коротше, і писали компліменти щодо цього. І от таке враження було, що він от зараз вийде за межі стадіону, сяде з Флорентіном Пересом і все ж таки продовжить контракт із Реалом до 2029 року і згідний на те, аби сидіти за спиною в Тібо Куртуа.
Та я думаю, що воно десь до того і йде. Ми бачимо, що часу до закриття трансферного вікна залишається щораз менше. Варіантів потенційного трансферу теж. Тому що, наприклад, зараз можна взяти навіть той же Ліверпуль, який націлився на Мамардашвілі, Челсі закрив вже фактично всі свої питання. І коли ми говоримо про те, що Андрій хоче грати у Лізі чемпіонів, і водночас це би мав бути якийсь топ-клуб, а не там пересічна команда з топ-5 ліг, то вже фактично звужуються в нас ось ці всі опції, і я думаю, що там на відсотків 70, знаєш, вже зараз не хочеться щось прогнозувати, тому що ми багато розповідали про Довбика, і всі на ньому погоріли, на його трансфері в Атлетіко, той же Фабріціо Романо зі своїм Here we go і так далі. Тому, але все зараз вказує на те, що Андрій, мабуть, залишиться на Бернабеу. Єдине питання, чи продовжить він контракт. Ось це найважливіше, чи він залишиться і продовжить контракт, Або ж залишиться і наступного літа вже піде вільним агентом, а в січні він вже попередньо зможе вести перемовини з іншими клубами, якісь там усні домовленості укладати.
Ну, мене взагалі дивує ситуація з Андрієм Луніним, що в інфополі навіть не з'являються бодай якісь чутки чи новини щодо зацікавленості інших клубів. Звучали такі версії, начебто Марсель, Роберто Де Дзербі, які не підтвердилися. Також були чутки про Арсенал Мікеля Артети, які начебто зацікавлені підписанням Андрія Луніна. Але це всього лише чутки, не більше. Також нагадаю, що говорили про лондонський Челсі, який закрив питання, підписавши молодшого Йоргенсена із Вільяреала. І більше нічого. І це давніше було, ця інформація, яка з'являлася в інфополі. Якась досить дивна ситуація. Я згадую цей матеріал Рельєву, одного з авторів, який писав, що таке враження, що жодних новин не буде до 31 числа 23:59. І лише після цього вийде інфополе Жорже Мендес і скаже, що він знайшов якісь вільні хвилини в іншому клубі для українця. Той самий Жорже Мендеш, який, нагадую, каламутить воду, і от зараз начебто йому вдасться повернути до лондонського Челсі абсолютно непотрібного Енцо Маресці Жуао Феліша.
Ну і це взагалі дуже невластива ситуація та історія з підопічними Мендеша. Завжди навколо них багато чуток в іспанській пресі, в світовій пресі, навколо того ж Феліша. Ось кілька останніх тижнів розповідають про його можливий перехід в Челсі, там фігурують різні суми. Все це потрапляє регулярно в пресу, багато говорили про Феліша ще коли він грав в Барселоні, ось навіть зараз, що він хоче туди повернутися. Тому дуже дивна ось ця така герметизація, знаєш, зараз з Андрієм Луніним, що жодні там якісь чутки не потрапляють навіть і в пресу, немає якихось там зливів, як це часом любить робити сам клуб через наближені до себе ЗМІ. Ми вже про це говорили в контексті мадридського Атлетіко, коли вони вели переговори з Довбиком. А ось тут цього всього немає. Таке враження, що вони обрали якусь унікальну зараз тактику, і насамперед вони намагаються заплутати Реал, який хоче, щоб Лунін визначився якомога швидше, тому що наближається вже трансферний дедлайн. Мадриду потрібно розуміти, як їм діяти далі, якщо Лунін піде, на кого націлитися. Той же Кепа, зрештою, чекає, та, як вирішиться ситуація з Луніним. Він наразі відкидає усі пропозиції або ставить на паузу з клубами Саудівської Аравії. І залишається у нас буквально 2 тижні до закриття трансферного вікна, а Лунін досі не дав відповіді керівництву Реала, залишається він чи йде. Ось це те, що зараз відомо і про що пишуть мадридські ЗМІ, що Андрій досі не визначився. І це вже починає усіх трішки напружувати, дратувати.
І це зрозуміло, тому що спортивне керівництво Реала має вибудувати, зрештою, трансферну стратегію у випадку відходу Луніна.
Добре, повертаємося до матчу, який відбувався у Варшаві. І щодо зіркового тріо мадридського Реала. Нагадаю, що у цьому поєдинку якраз дебютував новачок, підписаний Флорентіно Пересом абсолютно за безкоштовно. Йдеться про суперзірку, колишню суперзірку ПСЖ та збірної Франції Кіліана Мбаппе. І нагадаю, що коли з'явилася точна підтверджена інформація про те, що він перебереться на Сантьяго Бернабеу, то журналісти підходили і напряму запитували в Родріго, що ти будеш робити у цій ситуації, чи ти збираєшся покидати, перепрошую, мадридський клуб. І як бачимо, Анчелотті знайшов соломонове рішення, що і Родріго, і Мбаппе можуть одночасно знаходитися на футбольному полі, а також Вінісіус, який в мадридському Реалі постійно грав зліва на лівому фланзі атаки, де в матчі проти Аталанти з'явився Кіліан Мбаппе. Ти думаєш, що цю структуру в три нападники і збереже Карло Анчелотті протягом цього сезону, чи щось буде змінювати?
Та думаю, що так, думаю, що в нього немає іншого виходу. І знаєш, якраз про цю ситуацію, про співіснування Вінісіуса та Мбаппе, мадридські ЗМІ дуже багато писали як перед Суперкубком Європи, так і загалом останні 2 місяці, та після того, як стало відомо, що Мбаппе все-таки переходить вже офіційно в Реал, дуже всі хвилювалися, зокрема за ось цю можливу конкуренцію між ними, що хтось буде перетягувати ковдру на себе, тому що це футболісти з великим его. Вінісіус зараз один з претендентів на золотий м'яч, а Мбаппе це вже теж зірка, але наразі без золотого м'яча, але чемпіон світу і один з найкращих гравців Європи останніх років. Але дивися, от вже стартовий склад на Аталанту – це був такий своєрідний меседж від Карло Анчелотті, що клуб, що тренерський штаб, вони не збираються чіпати Вінісіуса, і Вінісіус – це зараз все ж таки головна зірка мадридського Реала, гравець, франшиза, як хочете. Мбаппе лише до цього зараз буде йти, і це не означає, що йому там, знаєш, вистелять червону доріжку. Ні, це все буде через конкуренцію зі своїми партнерами. Тут не йдеться зараз про конкуренцію, про місце у складі, тому що він буде грати. Тут йдеться зараз більше про якраз роль першої скрипки в цьому оркестрі, який зібрав Флорентіно Перес. Якраз за це хвилювалися, що, можливо, буде якийсь, знаєш, егоїзм з боку того чи іншого футболіста, які схочуть бути прапороносцями ось цього оновленого проекту Галактикос 2.0 чи 3.0, бо 2.0, напевно, все ж таки була ось ця команда З Бейлом, з Бензема, з Роналдо і так далі. Але ми побачили, що Вінісіус вийшов на своїй позиції, на рідній для себе позиції зліва, і не збирався його висмикувати кудись Анчелотті звідти. Мбаппе відносно комфортно почувався на вістрі атаки, на позиції дев'ятки, і Родріго праворуч. Це теж важливо, що для Родріго все ж таки знаходять місце у складі, бо було найбільше розмов щодо майбутнього саме цього футболіста. І його сватали там у Манчестер Сіті, говорили, що, можливо, з приходом Мбаппе саме він стане якраз жертвою трансферу француза. Але Родріго нікуди не хоче йти, попри те, що в клубі вважають, що в нього токсичне середовище наближених, яке не дозволяє йому десь розвиватися і робити ось цей наступний крок вже до ось такої зірковості, яка зараз є у Віні. І ось говорячи про взаємодію Вінісіуса та Мбаппе, потрібно сказати, що у цьому матчі вони найчастіше шукали один одного. І найчастіше якраз ці два футболісти з-поміж усіх інших взаємодіяли. Хоча тут теж потрібно ще згадувати про Белінгема, якому така ж хороша взаємодія з Вінісіусом, як і виявилося у француза. Знову ж таки, якщо говорити про Мбаппе, то він десь ще й жертовність продемонстрував, він не лише собі, знаєш, там попереду бігав, очікував на якісь м'ячі у ноги, але ні, він відтягувався ще й назад. Ми бачили, що в Реала були проблеми з розіграшем м'яча, і тут насамперед потрібно згадувати про те, що пішов Тоні Крос, і це теж була велика проблема для Анчелотті. Анчелотті, який фактично на цій позиції ось в матчі проти Аталанти використовував Джуда Белінгема. Ну і все було не настільки просто, як могло здаватися. Та? Фактично десь ось ці обов'язки німця розділили між собою Беллінгем та Вальверде. Ось цей розіграш м'яча, просування, але в першому таймі було дуже складно, коли Аталанта все перекривала. І саме тому ми бачили в середині поля таких футболістів, зокрема як Карвахаль, саме тому Вінісіус опускався глибше, та щоб отримувати м'ячі і розганяти атаки. Те ж саме робив Мбаппе. Тому я думаю, що зараз ось буде складно трішки тренерському штабу. Я думаю, навіть складніше, ніж інтегрувати Мбаппе, буде замінити якраз Тоні Кроса. Тут насамперед ще потрібно говорити про те, що, наприклад, от в минулому сезоні в Реала фактично, коли пішов Бензема і прийшов Беллінгем, та, що в Реала було три форварди і водночас чотири півзахисники, бо Беллінгем був такою собі фальшивою дев'яткою інколи, чи третім форвардом, але ось в цій системі гри 4-4-2 Він досить комфортно почувався. Зараз Мадрид вже фактично перебудовується і переходить до класичних 4-3-3. Беллінгем грає зараз трішки нижче. Ну і ми бачили, що в першому, щонайменше таймі, не зовсім комфортно він почувався на футбольному полі. А вже ось після перерви, коли він почав підніматися вище, коли з'явилася ось ця взаємодія з Вінісіусом, там Беллінгем розпочинав гольову атаку, коли Вінісіус котив у порожні ворота на Вальверде, і іспанські ЗМІ якраз про той епізод писали, що тут забив уругваєць, але таке враження, що начебто відзначився бразилець, тому що він зробив абсолютно все для свого партнера. І вже такі видання, як АС і Марка, писали, що Вінісіус у цьому поєдинку і цим моментом довів, що він головний зараз претендент на золотий м'яч. Не Беллінгем, а саме він, що це найбільш визначальний та впливовий футболіст як для Реала, так, напевно, зараз на планеті.
Нагадаю, що це не єдиний був пас Вінісіуса. Конвертуватися в ще два голи. Ворота Аталанти також могли після забивати гравці Реала після саме пасів Вінісіуса, один з який просто шикарним черпачком перекинув всю захисні редути італійського клубу, і м'яч потрапив на груди чи то на плече Джуду Беллінгему, і він не зумів вчасно розвернутися і пробити. Просто шикарніший момент. І ще раз, коли зовнішньою стороною стопи вирізав під дальню стійку також Вінісіус. І бачимо, що йому точно не варто боятися конкуренції з боку Кіліана Мбаппе при такій грі, коли він готовий жертвувати собою. І мені, в принципі, дивно, як це працює в мадридському Реалі, така велика кількість зірок не лише в передній лінії, і при цьому вони можуть поводитися як одна єдина сім'я і жертвувати своїми амбіціями. І досить показовий момент був, як сприйняли в мадридському Реалі Кіліана Мбаппе. Нагадаю, що підбіг Рюдігер, напевно, що найхаризматичніший гравець цього складу мадридського Реалу, і він просто його поплескував стільки разів, що в Твіттері писали просто «зупиніть Антоніо», щоб він його там не бив, не заціловував Кіліана Мбаппе. Все одно це виглядає як суперзіркова, але все ж родина, єдина сім'я. І з іншого боку, я розумію, чому Андрій Лунін хоче залишитися в цьому клубі і стати частиною історії мадридського Реала.
Так, я би ще, знаєш, от в моменті з м'ячем якраз Мбаппе відзначив те, як він відкривався і як він знайшов ось цю результативну передачу від Беллінгема. Ми бачили, що він...
Ну і Беллінгем знайшов, перепрошую, Беллінгема рішення на паузі прибрати гравця і потім відкотити саме під праву ногу і побачити цю тріщину в обороні між двома гравцями. Це також було шикарніше просто рішення Джуда, і він мені, в принципі, нагадує своєю поведінкою на футбольній полі і лідерськими якостями абсолютно один в один Зінедіна Зідана. Перепрошую, що я тебе перебив, але я мав цю ремарку вставити.
Ну так, є в них схожі такі ось елементи навіть і в грі, як вони контролюють м'яч, зокрема, і так далі. Ось ця еластичність в діях, та? Ну і знову ж таки, повертаючись до Мбаппе, він там перед забитим м'ячем кілька разів змінював траєкторію руху. Спочатку він біг відкриватися на дальню стійку, потім всередину, потім знову відкрився на лівий кут фактично штрафного майданчика, помітив, та, що Беллінгем вже піднімає голову і ідеально відкрився, знову ж таки забивав вже з центральної зони. Ну це височенний рівень, це ось той інстинкт хижака, яким володіє Мбаппе. І те, про що ти говориш, що ось як їм вдається, зокрема, бути такою сім'єю. Тут величезна роль Карло Анчелотті, це тренер, про якого в Мадриді завжди говорили, що він вміє навести лад в роздягальні, що там реально всі як одна велика сім'я. І це не лише ось було помітно вже в матчі з Аталантою. Мадридські ЗМІ писали про те, що на тренуваннях вони завжди там поруч, Беллінгем, Мбаппе, Вінісіус, Родріго, вони завжди посміхаються, завжди жартують. Тобто поки що ось це его їхнє не проявляється, їхній егоїзм і так далі. Ну, зараз Реал перебудовується на 4-3-3, в них вже реально є такі три фактично чисті нападники. І якщо, наприклад, дивися, ще порівнюючи з тою системою за Тоні Кроса, ось німець, наприклад, у нас був футболістом, там, який за останні 5 років виконував чи найбільшу кількість передач в середньому за матч у фінальну третину, там більше 13. Та? Зараз виходить, що Реал втрачає ось такого диспетчера. Ось особисто мені не вистачало без Кроса кросів, та? Ось такий каламбур, не вистачало ось цих дальніх передач, діагоналей, десь гри на паузі. От Реалу бракувало часом такого футболіста, який би міг заспокоїти десь гру. Заспокоїти і тут же її десь пришвидшити. Ось це те, чим володів ідеально Крос. Але зараз Мбаппе, у них є більше варіативності в атаки і такий ось цей броунівський рух попереду, коли суперники не розуміють, від кого чекати небезпечного моменту гостроти. Бо може включитися Мбаппе, може включитися Родріго, якого теж був момент після передачі Вінісіуса пробивав у поперечку, і може той же Вінісіус взяти гру на себе і там взагалі пів команди обійти і так далі. От, як слушно зауважив ще каталонський аналітик Алекс Дельмас, єдине, що може допомогти зараз цим Реалом, це володіння м'ячем. Це просто не віддавати їм м'яч, але таке володіння, воно має бути щонайменше на рівні там 65-70%. Ну, звісно, що це буде дуже складно зробити.
Але навіть якщо хтось це зробить, то Реал на контратаках цю команду, тим паче зараз Мбаппе, просто буде розривати.
Ну, ти от згадав, що Родріго також зробив свій внесок, і нагадаю, що саме після його пресингу і був забитий один із голів мадридського Реала, коли він відібрав м'яча в захисника Аталанти, і в цьому моменті Гасперіні зловився за голову, за свої сиве волосся, бо розумів, до чого це все призведе. Окей, розібралися із ситуацією Андрія Луніна. Ну як розібралися, вона точно не певна, не ясна, якась туманна в мадридському Реалі. А також можемо привітати ще раз Луніна із черговим трофеєм.
<clears throat>
В Барселоні, бляха, що грав ти маєш в Баварії, пішов з Манчестер Сіті.
Та, Боже, як його?
Не Коентрао. Зараз, ну чекай, давай. <clears throat> Давай ще раз.